Засідання постійної комісії з питань регламенту, правопорядку, освіти, культури, охорони здоров'я. На порядку денному два питання. Затвердження програми щодо запровадження комплексної соціальної послуги з формування жизнестійкості в Канівській громаді і затвердження перспективного плану на 25 рік. Із п'яти членів комісії присутні три, є всі підстави почати засідання комісії. Слухаємо програму жизнестійкості.
Взагалі ця програма потрібна для того, ми, як ви пам'ятаєте, виграли в конкурсі по створенню життєстійкості від Міністерства соціальної політики, а проплати всі йдуть у нас в приміщення, утримується через комунальну установу Центр соціальних служб. Коли ми зараз почали нести платіжки по ремонтних роботах у казначейство, вони сказали, що потрібно для того, щоб йшли проплати, потрібна програма. Просто, ну, це вимоги, да,
Потрібно
Гроші прийшли.
вимоги казначейства. І одне з казначейством ми програму узгодили, одне там проект, який вам скидався, вони попросили уточнити, тому що ми прописали на 2025 рік 700 тисяч, це те, що закладено в бюджеті ще, да.
бюджет.
А на 26-30 роки написати в межах бюджетних асигнувань, так як через комунальну установу будуть далі йти проплати комунальних послуг, щоб вони мали змогу платити комунальні.
Зрозуміло.
Тому там тільки уточнення буде в паспорті 26-30 рік в межах бюджетних асигнувань буде фінансування.
Зрозуміло. Програму треба підтримати, я розумію, винести на сесію міської ради. Майстренко за.
Голда за.
За.
Все.
Дякую.
І слідуюче питання у нас план, перспективний план Канівської громади на 25 рік.
Так, станом на 8 травня надійшов запит, який був підтриманий від Володимира Коржова, який був підтриманий депутатською більшістю, потрібною для підтримання запиту. Цей перспективний план розроблено з врахуванням того запиту, плюс пропозицій від всіх керівників відділів і управлінь. Нічого не змінилося, змінилися тільки назви місяців, і в листопад місяць додали другим пунктом затвердження фінансових планів комунальних підприємств.
На 26 рік.
Теж за проханням Коляди Олександра Михайловича.
Зрозуміло. Я пропоную підтримати перспективний план на 25 рік і винести на сесію міської ради. Майстренко за.
Так, зараз, подождіть. А який це варіант?
Коржова плюс Коляда фінансові плани.
Ну, це ж не факт, що його приймуть.
Ну, то понятно, утримуюсь.
Таке.
Утримуюся, а у мене там ті питання такі основні, у мене конфлікт.
А, так а у вас же ж там ще конфлікт інтересів, так?
У мене конфлікт, заявляю.
Нема?
Не приймає.
Я заявляю про конфлікт інтересів.
Є вона там? Чи що?
Є, так.
Є в неї конфлікт.
Ще й стоїть на літо. Надумали, слухайте, Михайло Григорович, звіт відділу освіти це
Що?
Ну це ж ми так планували, ви тоді мовчали. Ви тоді мовчали.
То воно було спочатку і переходило, переходило, і стало у червні.
Так тоді на червень стояв. Червень ще ми робимо. Михайло Григорович, дивіться, червень, ось ще ми
Ні, в липні.
Ну, давайте ми уточнимо на сесії міської.
робимо, ще в нас А липень це фігня. Я всі на отпуску, що я в отпуску, що я должна оце всіх дергати?
Так, давайте його уточнимо.
Коли це серпень кінець чи
У
Ні,
вересень?
липні написано.
мені раніше не можна, мені хоча б хоч вересень.
Ну, давайте вересень.
Ну, у нас до кінця всі ми сидимо.
Сесія зараз прийме правильне рішення.
Ну і ще я хочу зазначити по поводу того, що у листопаді місяці затвердження фінансових планів комунальних підприємств, я точно пам'ятаю, коли в минулому році хотіли затвердити в кінці року фінансові плани, директори комунальних підприємств критичної інфраструктури сказали, що вони можуть на наступний бюджетний рік затверджувати на початку нового, після того, як вони здадуть свій баланс. Відповідно, оце, ну, загальному.
Давайте ми це все вирішимо на сесії. Ми на
Хорошо.
Анатоліївна, то у вас конфлікт інтересів, ви заявляєте, да.
Ну, у мене конфлікт, так. Да.
Але виходить, ви щось говорите, бо у вас якраз кворум, тобто ви заявляєте і кажете, там, чи я утримуюсь, чи я за, чи я проти.
А що я кажу?
Бо треба, щоб у вас критична кількість.
А в нас критична кількість.
Да.
Отак от, поки
Так, ви можете приймати участь, якщо.
заявила про конфлікт інтересів і приймає участь.
Ну, як мене по судам будуть тягати, гроші мені давати не будуть. То посовітував по-другому.
Так.
Ну, виносимо все. Да.
Все, на цьому засідання регламентної комісії закінчено.